Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу нагадати, ви дуже мені багато пишете питань стосовно того, як звернутися, щоб пройти е, ідентифікацію у режимі відеоконференц-зв'язку е, через е, контакт-центр Пенсійного фонду України. А, значить, дивіться, для цього що вам потрібно зробити? Ви мені пишете в повідомленнях, що ви не можете знайти номер контакт-центру Пенсійного фонду. Їх зараз на даний момент є три. Перший – це нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три, наступний нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят і ще один нуль сорок чотири нуль вісім сімдесят один. Вам необхідно зателефонувати на один із цих номерів. І е, що потрібно зробити? Ви телефонуєте, е, обираєте розділ «Питання щодо виплати пенсій та ідентифікації», натискаєте цифру три на клавіатурі телефону, надаєте оператору відповіді на ті питання, які йому необхідно буде для заповнення заяви на ідентифікацію, в тому числі адресу вашої електронної пошти та номер телефону. Тільки давайте, будь ласка, контактний, щоб з вами співробітники Пенсійного фонду України могли зв'язатися. Також пам'ятайте, що після подачі заяви е, з вами зв'яжеться працівник Пенсійного фонду України для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Відеоідентифікація здійснюється протягом тридцяти календарних днів, але не раніше з десяти робочих днів з дати подання заяви. Тому телефонуйте, будь ласка, на ці номери гарячої лінії, слухайте уважно підказки оператора, і ви зможете за допомогою контакт-центру Пенсійного фонду залишити заяву на проведення фізичної ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку.